Моліться за владу. Отже, передусім благаю чинити молитви, моління, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, які начальствують, щоб провадити нам життя тихе й безтурботне, у всякому благочесті й чистоті, бо це добре і угодне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб люди спас... всі люди спаслися і досягли пізнання істини. Перше Тимотея два, один, чотири. Дорогі мої, ці слова апостол Павло написав учневі Тимотею, пояснюючи, як ми повинні ставитися до існуючої влади. Коли апостол Павло говорив про молитву, він мав на увазі, що у християнина є ще одна відповідальність – молитва за суспільство, в якому він живе, за існуючу владу. Сьогодні ми живемо в особливий час, який багато людей на землі стали байдужими один до одного, до того, що відбувається навколо, і таке ставлення призводить до стану безпечності. Іноді байдужість замінюють агресією, і тоді люди діють безчинно, зі злістю в серці. Світ, в якому ми з вами живемо, наповнений байдужістю і жорстокістю. Тому апостол Павло, звертаючись до нас, каже, щоб ми молилися за царів і не ставилися байдуже до того, що відбувається навколо нас. Бо від того, хто керує державою, залежить, якою буде ця держава. Якщо виберемо собі атеїста, то не дивуймося потім. У Біблії є багато прикладів, коли до влади приходили царі, які віддалялися від Господа, розбещували своє серце, і народ розбещувався разом з ними. Наша відповідальність – молитися за нашу державу, щоб до влади прийшли такі люди, які приведуть наше суспільство не до розпусти і вседозволеності, а до справедливості і моральності. Україна – унікальна держава, унікальна тим, що наш народ побожний. У нас людей не треба змушувати вірити. У нас люди і так у більшості вірять, просто вірять по-різному. Роки радянської влади перетворювали віру в атеїзм, але люди ніколи не залишалися байдужими до питань віри. У багатьох державах колишнього Радянського Союзу йде тиск на віруючих, а в Україні ніби маємо свободу. Тому нам потрібно молитися за президента, за вибори депутатів, щоб час свободи тривав. Далі тут йдеться, чому потрібно молитися за царів і за всіх, які начальствують, щоб провадити нам життя тихе й безтурботне у всякому благочесті й чистоті. Можливо, у вірі краще зростають ті, хто перебуває в переслідуваннях і утиску. Можливо, до віри активніше приходять там, де за віру у Христа вбивають і розпинають. Можливо. Так відбувається у Китаї, так відбувається в Індії, Афганістані, Ірані. Але Павло говорив, що можна бути прекрасними віруючими і при цьому жити спокійно, якщо Бог буде зберігати державу. Можна активно проповідувати Євангеліє, і для цього не обов'язково має бути відбуватися гоніння. Ми можемо звернутися до історії Америки, на території якої вже майже сто п'ятдесят років не було війни, тому що весь час спокійно розвивалися. Чому? Ця країна взяла християнський напрямок у розвитку суспільства. Тому до середини минулого століття в США близько п'ятдесят процентів населення країни вважали себе християнами. Більшість президентів, що приходили до влади, були християнами. Вони провадили багато реформ, що забороняють гріх у суспільстві. У школах щоранку здійснювалися молитви, вивчалася Біблія. Були часи, коли президенти закликали громадян здійснювати всенародний піст і молитву за країну у період економічної депресії і так далі. В нас війна. Чи у нас хтось з влади закликав народ до публічного покаяння і разом з народом, чи бралися за всенародний піст? Але на початку шістдесятих років ХХ століття уряд став змінювати курс, це про Америку, відступати від християнських принципів, були скасовані молитви в школах, різко стало падати духовне, моральне та економічне становище. На сьогодні в Америці людей, які офіційно відносять себе до християнства, становить приблизно п'ятнадцять процентів. А інша статистика свідчить, що ця цифра застаріла і стверджує, що на сьогодні вже й може вісім з половиною тільки процента. За сорок років ця держава втратила близько сорок процентів переконаних моральних християн і тим самим програла. Дорогі мої, у нас сьогодні є привілей розуміти, Час, у якому ми живемо. Тому нам потрібно активно молитися за нашу країну, щоб не повторювати чужих помилок. Як бачите, дуже багато залежить від вибору. Те, бо звідки беруться тирани, вони самі до влади не приходять, їх вибирають християни. Господь хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Бо єдиний Бог, єдиний посередник між Богом і людьми – чоловік Христос Ісус. Для того, щоб люди рятувалися і пізнавали Господа, нам потрібно молитися за владу, за нашу державу, за наш народ. Чим більше ми це робимо, тим більше Бог сприяє тому, щоб людей відкривали серця для Христа, щоб люди не боялися слова віруючий, щоб люди розуміли, що віра творить, а не руйнує життя людини. Бог творить сім'ї, і діти не викидають своїх батьків на вулицю. Бог робить так, що батьки не викидають своїх дітей по мусорниках. Про аборти. Чоловіки не зраджують своїм дружинам. Це Господь, котрий діяв і продовжує діяти в наших з вами життях. Він наш гарант, тому Він нам потрібен, і нам потрібен потужний акцент у молитовному житті, спрямований на суспільство і державну владу. Ось місця з Біблії, які вказують нам, як про наше ставлення до влади. Усіх шануйте, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Перше Петра два сімнадцять. Слово «шануйте» означає шанобливо ставитися до влади, до керівників держави. Шануйте всіх, братство любіть, шанобливо ставитися до будь-якої людини, любити один одного, любити перебувати в церкві. Далі написано «Бога бійтеся». Звичайно, страх Господній – це початок мудрості, а далі написано «Царя поважайте». Мене завжди цікавило, чому в Біблії стоїть акцент на тому, як ми ставимося до існуючої влади. Я розумію, що в цьому є божественний порядок. Мені неодноразово у різні періоди мого служіння ставили запитання, так що ж цар – це Божий ставленик чи знаряддя диявола? Цей конкретний володар і його влада від Бога чи ні? Зараз запитують про Путіна так. Я зазвичай кажу, що для того, щоб розібратися в цьому питанні, потрібно постаратися зрозуміти сам задум. Усяка душа нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади не від Бога, і шануючи ж власті поставлені Богом. Римлян три один. Слово рекомендує кожній живій людині на землі коритися владі. Чому?
Деякі кажуть, о, так ми далеко зайдемо. Є такі правителі, життя і справ яких явно свідчать про те, що вони не служать Богу. І як же їм коритися? От війна, яку розв'язав Путін. Щоб зрозуміти, про що йде мова, хочу зробити невелику ілюстрацію. У кожного поважного начальника є крісло. Крісло начальника – це позиція влади. Але друге питання – хто займає його? Так от структуру влади створив Бог, щоб управляти суспільством, а людина займає в цій структурі місце, і від того, хто опиниться в позиції влади, і залежить, як підуть далі справи. А цю владу вибирає народ. Не Бог нам дає. Бог дав владу, яка би керувала нами. Але хто, в чиїх руках ця буде влада, залежить від нас. Враховуючи, що людство розбещене, Бог допустив у влаштуванні цього світу, щоб існувала структура влади. Її мета – тримати людство у порядку, утримати людство від зла, здійснювати справедливе покарання. Як ви думаєте, цей порядок організував диявол чи Бог? Бог сприяв створенню структури влади, яка могла б реально стримувати натиск зла. Інакше кажучи, Бог сприяв тому, щоб з'явилося крісло, крісло президента, крісло прем'єра, крісло начальника міліції, начальника в'язниці. Чому? Бо це місце має забезпечити нашу з вами безпеку. Якщо сьогодні уявити, що не існує влади, не існує структур, не існує жодних механізмів стримування, як ви думаєте, що станеться? Та на наших вулицях буде такий безлад, розгул злочинності, який просто проведе всіх до хаосу. І відповідальність будь-якого правителя в тому, щоб забезпечити такий порядок в країні, щоб створити безпеку для людей. От у чому є цей божественний задум. І друге питання. Хто сяде в це крісло? Так от за це несуть відповідальність люди, які вибирають. Сьогодні я хочу говорити не про вибори, а про наше ставлення до них. Царя шануйте означає шанобливо ставитися до того, кому Бог дозволив зайняти це місце. Щоб обійняла цю посаду гідна людина, потрібно за неї молитися. Менше слухати брехні по телевізору і по інтернету. Бог дав нам розум, щоб ми ним керувалися.
Щоб Бог уберіг державу від розпусти і зруйнування, потрібно молитися за існуючу владу. Треба дивитися, чи ця людина хоч, хоч трошки пов'язує себе з християнством, чи вона віруюча. Якщо вона не віруюча, нічого доброго не чекайте від неї. В історії Ізраїлю можна простежити, наскільки сильно впливали на суспільство керівники держави. Коли в Ізраїлі приходив до влади благочестивий цар, суспільство процвітало. Потім приходив безбожний цар, і суспільство розбещується за короткий час. Під словами «існуюча влада встановлена від Бога» мається на увазі структура, а не конкретна людина. У нас в народі кажуть, кожен народ гідний свого царя. І дійсно, ми варті того, як ми поставилися і до самого процесу вибору нашої влади. Якщо ми не молимося і байдужі до того, що відбувається з суспільством, ми пожинаємо згодом плоди байдужості в законах, які затверджують гріх, у безчинстві, розпусті, корупції, мілітаризмі і так далі. Чи може диявол успішно діяти на території нашої держави? Якщо ми молимося проти цього, то ні, він нічого не зможе вдіяти. Але якщо ми байдужі, нічого не робимо, щоб обмежити його вплив, то він буде розгортати свій фронт. Саме брехнею, через медіа, через інтернет, щоб справді людину, яка би зробила добро для нашої держави, очорнити, опоплюжити. Ви знаєте, в Україні вже намагаються проштовхнути закони, які стосуються легалізації наркотиків, проти проституції, одностатевих шлюбів, Стамбульська конвенція. Уже гендеризм цей, що вже не це у паспорті не батько і мати, а батько один, батько два, бо невідомо, хто з двох хлопів чи з двох жінок, там між них батько, а хто мати. Невже ми будемо задоволені тим, що в нас буде узаконене все те, що в Біблії названо гріхом? Тому дуже важливо, що і кого ми вибираємо, і як і за що ми молимося. На кінець. Нам необхідно не забувати, ми передусім громадяни неба. Я дав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як і я не від світу. Ми народжені Богом, врятовані Ісусом Христом. І тепер у нас унікальна ситуація – подвійне громадянство. Перше – це фізичне громадянство, а друге – це небесне громадянство. Ми побачили в Ісусі царя і лідера, і вони хотіли фізично встановити його, на що Ісус відповів, що його царство не земне, а небесне. І духовне царство вище, ніж царство земні. І написано, кого хоче, ставить над людьми, кому хоче дати владу, тому дає владу бути царем.
Якщо народ сіє байдужість, то він і пожне беззаконня. Якщо народ сіє молитви, то він пожне благословення. У цьому світі все відбувається закономірно, дорогі мої. От чому Бог допускає, що хтось приходив до влади. Якщо християни моляться, просять, стоять у молитві та клопотанні, хіба Бог може сказати ні? Мене не хвилює ваша думка. Нехай диявол робить, що хоче. Написано, що коли праведник при владі, то народ благоденствує. Коли вимолена Божа людина приходить до влади, народ процвітає. Приклад, Південна Корея, яка в п'ятдесят третьому році після війни була повністю зруйнована, розділилася на дві країни, на північну та південну. Північна відвернулася від Бога і стала проповідувати комунізм. Південна звернулася до Бога. У гімні у них є такі слова: «Господь на тебе надія, ти наша основа, ти допоможеш нам піднятися». О шостій годині ранку вся Корея піднімалася і починала молитися. З п'ятдесятих років всі церкви Південної Кореї о шостій ранку на молитві, це стало вже законом для віруючих. Південна Корея стоїть на першому місці у світі виробництва кораблів, на третьому місці з виробництва машин, на другому місці з виробництва електронно-побутової техніки. Сьогодні Південна Корея виходить на передову по місіонерській діяльності. Це вражає. За п'ятдесят років Бог підняв цю державу. Сьогодні в Південній Кореї тридцять п'ять населення християн, а ще в п'ятдесят третьому, а їх було хіба три.
О, але ж наші справи не діються без провидіння, як ми про це знаємо з Євангелія, в якому написано, що навіть горобець не впаде без волі нашого Отця. Коли отже що стається, то діється з волі нашого Творця. Хто ж може протиставити себе цій Божій волі? Нам ще багато бракує знання, щоб ми могли збагнути недослідимі його рішення. Святий Василій Великий. У нещасті не впадай у відчай, не говори про сліпий збіг обставин і долі. Так наче б не було керманича, що править світом. Пам'ятай, що Бог, який нас створив і оживив, дав для кожної душі відповідний вік життя та призначив одній людині цю, а іншій ту годину смерті. Він постановив, щоб одне довше перебувало в тілі, а інша, щоб скоріше була з цих оков визволена.
відповідно до недослідимих замірів своєї премудрості і справедливості. Святий Василій Великий. Чи, може, нема того, хто всім керує? Чи ж най... найкращий будівничий Бог закинув вже опіку над світом? Чи, може, маючи ту саму силу і владу, став немилосердним та свою велику любов і дбайливість про нас перемінив у ненависть? Певне, що ніхто, хто розумний, того не скаже. Святий Василій Великий. Що було з народом пустині, який провадив Мойсей? В який спосіб він живився сорок років? Так не було ніякого, нікого, хто сіяв би, не було вола, що тягнув би плуг, ні току, ні золотарки. Не було стодоли, а проте народ, який не сіяв і не орав, мав що їсти. Джерела, яких раніше не було, показалися у час потреби, вийшли зі скелі. Не буду тут перечисляти окремих діл Божого провидіння, що їх Бог робив з батьківської любові до людей. Ти ж будь хоч трохи терпеливий у нещасті, як той великодушний Йов, святий Василій Великий. Не треба журитися про необхідні речі, ані покладати надії на те, що служить лише у теперішньому житті, але всі свої справи віддати Богові. Святий Василій Великий. Ми повинні дякувати Богові за все добре, яке Він нам дає, і не гніватися, коли Він з, з тим добром чомусь зволікає, бо Він без найменшого сумніву краще керує нашими справами, ніж ми самі могли б це зробити. Хоч причини Божих дій здебільшого закриті перед нами, Однак слід нам у кожному випадку приймати те, що Бог у своїй мудрості і з любові до нас розпорядив чи попускає, хоч би це було і прикре. Він бо сам знає, що уділити кожному, що корисне для людини і чому кладе нам у житті неоднакові межі. Часто у найменших істотах проявляється мудрість Творця. Не кажи, що сталося, це сталося випадково, а те вийшло самочинно. Нічого нема випадкового, нічого не визначеного, ніщо не сталося без думки, ніщо між створінням не існує несподівано. Не говори, це нещасливий випадок, лиха година, бо це мова немудрих. Як гончар сам вирішує з однієї ж тої самої глини зробити те, що йому до вподоби, і ніхто йому не противиться, так і не питай Бога, і не цікався, чому він одних людей випробовує, а інших нагороджує. Але підкорися йому і наслідуй глину, що покірна рукам гончаря. Так і ти піддавайся волі Господа Вселенної. Він нічого не робить без мети і випадково, хоч ти сам зазвичай не бачиш тайни премудрості. Іван Золотоустий. Коли і корабель з малою кількістю людей не перепливе щасливо з однієї і однієї милі без керманича, то тим більше такий великий світ з таким множеством істот, створених з різних стихій, не проіснував би такі часи, якщо б не було провидіння, що світом управляє і ту вселенну постійно охороняє і піддержує. Святий Іван Золотоустий. Створивши світ, Бог непорушними законами держить і керує ним, немов веретеном.
Бо не є чимось випадковим існування цього широкого і прекрасного світу, понад який не можна собі навіть чогось подібного уявити. І впродовж такого часу він не залишений на випадковість. Чи бачив хтось дім, корабель, бистру колісницю, що не були б зроблені руками? Світ не постояв би стільки часу, якщо б у ньому було безладдя. І хор співаків розпадеться без диригента, а Вселенна не може мати іншого правителя, крім того, хто її створив. Якщо б не було керманича, то як би міг стояти світ? Я не бачу тієї можливості, святий Григорій Богослов. Боже провидіння здалеку закладає основи величних справ, подій і речей. Якщо відкидаєш провидіння, тим самим відкидаєш і Бога.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!